Улун з огидною назвою та неймовірним ароматом та смаком. В цьому відео говоримо про славнозвісний Ya Shi Xiang, він же аромат качиного посліду. Друзі, всіх вітаю на моєму чайному каналі, де я ділюся, по-перше, практичними знаннями про китайське чаювання гунфуча та про інші чаї іноді, про якісь свої знахідки, тут є більш філософські відео, дегустації тощо. Тому приєднуйтесь, підписуйтесь і запрошуйте друзів. Сьогодні ми будемо говорити про славнозвісний улун, який називається або просто качиний послід, або аромат качиного посліду, Ya Shi Xiang китайською. Також могли зустрічати англійську назву Duck Shit Aroma Улун. От, але зміст лишається той самий. Давайте сьогодні поговоримо, що ж це за такий улун, чому в нього така огидна назва, і е, чи справді він смачний, чи він вартий нашої уваги. Отже, аромат качиного посліду – це темний улун. Якщо ви не знаєте, що таке темний улун, що таке світлий улун, дуже рекомендую подивитися моє відео, там, де я прям детально розбираю, що це таке, і про виготовлення, про етапи виготовлення говоримо, і прям показую, демонструю і розказую, чим відрізняється смак і аромат, так що обов'язково подивіться. Так от, аромат качиного посліду – це темний улун. Це сорт фенхуан данцун, тобто чай, який вирощується в горах Фенхуан. Це повіт Чайчжоу і провінція Ґуандун. Давайте одразу подивимося на чай. Отже, ми можемо впевнитися на власні очі, що це темний улун. Бачите, кольори листя від такого чорного, темно-сливового до коричневого. От є прям коричневі такі вкраплення у нас. Скручення, значить, вид скручення – це креветка. Це такі от листя, вони вздовж скручені навколо своєї вісі. Будете дивитися моє відео про улуни, я там розказую, що є ще інші види скручення, теж не менш популярні. Чим характерні взагалі дансуни? Тим, що це дуже ароматні улуни, і в них такі, прям такі знані, скажімо так, тільки їм притаманні аромати. Це переважно мед, орхідея, персик і інші такі тропічні фрукти. А тепер чому ж називається так цей чай? Тому що він наче виглядає абсолютно до качок, немає нічого спільного. Чому так називається? Існує легенда, що один фермер, він випадково виростив отакий от кущ з неймовірно просто смачнющим чаєм. Просто такий, знаєте, як на англійській, mind-blowing аромат, тобто який просто затьмарює мозок. Він йому неймовірно сподобався, але він одразу злякався, що його конкуренти, односельчани, вони просто вкрадуть. Як тільки дізнаються про такий смачний чай, вони вкрадуть його кущ, живці собі посадять і теж будуть там заробляти гроші, вирощувати і так далі. Тому він Вирішив збрехати. І так його тихенько там собі пив, і коли хтось його питав там пригостити чи попити чаю разом з ним, то він казав: ой, ні, це такий поганий чай, і взагалі він такий смердить, як качиний послід. Таким чином він намагався відлякати людей. Але це його не врятувало, і знання от про такий неймовірний аромат розповсюдилося дуже швидко, і цей чай набрав просто колосальної популярності. Ну а назву вирішили лишити оцю таку як жартівливу назву, так, Ya Shi Xiang, дослівно це переводиться як аромат качиного посліду. Її лишили, і тому він так і називається. А, значить, аромат качиного посліду, так, і в дужках ви можете зустріти а, китайську назву, там латиницею, там де написано Ya Shi Xiang. Будете знати, що це цей чай. Ну що, тепер пропоную заварити і на власному досвіді пересвідчитися і мені, і вам дистанційно, чи дійсно цей чай такий неймовірний, а, і чи вартував він такої конспіраційної діяльності навколо себе. А, давайте покажу вам, як буду заварювати. А, по-перше, я зараз в Брюсселі знаходжуся, тут просто якась така дуже велика негода, <laughs> прям пориви вітру дуже сильні, дуже сильний дощ. І якраз а, темний улун, мені здається, під а, таку погоду а, дуже класно підходить. А, значить, я собі вже а, запалю свічечку, а, щоб трошки була така тепла осіння атмосфера. І одразу покажу вам а, свій нехитрий сет, який я буду заварювати. Я взяла дуже простий сет. А, це просто маленький глиняний чайник. А, це навіть не ісинська глина, це дуже простий чайник, але він мені слугує досить добре, тому я використовую його, коли п'ю сама. І навіть, як ви бачите, немає чахаю, а є просто піала така побільше, в яку якраз вміщається, ну, якщо там не до вінчиків наливати, отак от десь, то якраз вміщається повністю всю піалу. Тому от я так і зробила. Значить, маленька в мене чабань, кіт в мене буде сьогодні зі мною пити. Ну і тут мої прикраси, камінці, бачите, це курячий бог. <laughs> Вже хто дивиться мої відео, знає, що в мене їх колекція, я колекціоную їх. Інший камінь, який я знайшла на морі в Туреччині цього року. Ну і, власне, чай, який зараз ми заваримо з вами і посмакуємо. Як будемо заварювати? Улуни заварюються, як правило, там дев'яносто п'ять сто градусів вода. Можна заварювати як в байвані, так і в різних чайниках. Я темні улуни частіше заварюю в чайничках. До речі, якщо ви плутаєтеся і не знаєте, який чай в якому посуді заварювати, у мене теж є окреме відео, подивіться, і там дуже все я детально пояснюю. Значить, спочатку я нагрію трошки чайник, А що взагалі про темні улуни? Я до темних улунів, коли заварюю, ставлюся так більш як до червоних чаїв, наприклад. Тобто я через цей чайник беру, так, мені так от суб'єктивно здається, ну я думаю, що це не тільки суб'єктивно, а й об'єктивність тут е, певна є в тому, що це більш темний чай і е, його краще так добре, знаєте, розтопити. Е, розтопити посуд, де ви будете заварювати, для того, щоб він віддав вам от максимум. Для мене взагалі темні чаї, ну, от, які темного кольору, як лист, так, це темні улуни, гірські улуни, власне, от Ya Shi Xiang є гірським улуном, там червоні чаї, для мене вони завжди характеризуються з теплом, з теплом і з таким, я їх сприймаю як такі, знаєте, чаї, які дають енергію. До речі, напишіть, цікаво, тому що червоні чаї, ну, точно вони мають такий вплив на тіло, а от як темні улуни на вас, тому що, в принципі, улун, до речі, теж у мене є відео, там, де я розказую прям по кожному типу чаю, як він впливає на тіло. І, в принципі, улуни, вони більше за розслаблення, скажімо таке, відповідають, ніж за таку енергію і зігрівання. Але от особисто для мене темні улуни, я їх частіше беру, коли мені хочеться, знаєте, так, якось зігрітися і енергію відчути. Пишіть, буде дуже цікаво, як у вас це відбувається. Значить, я улуни не промиваю, я одразу перший пролив буду пити. Це тема дебатів завжди, чи проливати, чи не проливати чай. Я притримуюся того, що я якби споліскую ті чаї, в основному, які я хочу розбудити. І в основному це хайча і шупуери. Тому що, ну, в принципі, промивання, воно тільки для того і потрібно. Те, що там змивається з чаю якась там пилюка чи ще, це повністю <laughs> профанація, це абсолютно не про це. Це тільки для того, щоб пробудити чай, так, щоб одразу перший пролив він дав вам потужний, тому що, наприклад, якщо ви візьмете витриманий хайча, так, любао там, або шупуер, а якщо він ще й з млинчика, то перший пролив, він буде такий дуже слабенький. А якщо от ви його промиєте, так, тобто не промиєте, а розігрієте, скажімо так, а, як це, пробудете, то тоді якраз перший пролив у вас буде вже такий приємний, класний, більш такий плотний. От тільки в цьому ідея. А, значить, поки трошечки вистигає чай, я вже дуже сильно відчуваю аромат. Ми зараз поговоримо з вами про аромат і про смак цього чаю. Ще, до речі, хочу сказати, у мене є про нього теж, скажімо так, сторонній відгук про цей чай. Я от тільки но повернулася з Туреччини, з Чирал, Я там проводила щорічний фейс-ретрит для своїх клієнтів з фейсбілдингу, тому що це основна моя діяльність, от, неінвазивного омолодження. І я завжди туди беру різні чаї, частую своїх клієнток, так, дівчат. І в основному я туди беру, значить, шупуери, тому що вони дуже класно заходять, ми там виходимо на світанок зустрічати, значить, сонце, дуже класно. І наче шупуер прекрасно заходить, тому я завжди туди беру шупуери. І в основному беру світлі улуни, такі квіткові, ароматні, наприклад, там як Джанпін Сусян. До речі, якщо не знаєте, що це за чай, такі квадратиком, подивіться теж моє відео. І інші такі там тегуанінь, якісь такі там гуйфей, які такі от дуже ароматні, дуже квіткові. Просто вони легше сприймаються людьми. Ну, у мене ж це не чайного направлення, скажімо так, івент. Просто це як додаткова така цікавість і щось новеньке для дівчат. А, от, а для себе, наприклад, я цього року взяла от тільки якраз цей Ya Shi Xiang, а, тому що я, ну, він мені, як вам сказати, я взагалі чай завжди підбираю, а, як це, під а, нагоду якусь, нагоду або стан, або стан, який я хочу отримати. Тому, наприклад, от мені там взимку хочеться пити там такі чаї, да, там влітку такі чаї, там, наприклад, і так далі. І от якраз коли я збиралась на ретрит, то я думала, що, а, ну, наприклад, темний улун не підходить для таких от чаювань. Ну, так от, знову ж, це дуже суб'єктивна така штука. Але я взяла його собі, тому що я знаю <laughs> свої уподобання, і мені часто після обіду так от буває, там якось не вистачає енергії, хочеться прям, знаєте, такого бусту зробити. Я частіше роблю це червоним чаєм, але все ж таки ми їхали на море, і мені от якось море і червоний чай влітку, ну, восени, але там дуже тепло було, мені якось не мечиться він. А от темний улун, якраз данцун, мені він прекрасно прям лягав, і я його взяла суто для себе. А, і після обіду щось я там сіла попити чай, і моя партнерка по ретриту Юлія Тихонова, а, значить, з моєї команди, вона каже: о, а я з тобою поп'ю чай, що це за чай в тебе? Я кажу: ну такий, сідай, поп'ємо. І вона буквально з другої піали, вона каже: боже, як він просвітлює, він просто мені зробив кришталевий, такий, от таку кришталеву світлу голову. Тобто і енергію дав, і просто так, знаєте, як кажуть, як вставив так раз, і ти просто такий, ну, повністю от, для мене це от така от кришталева ясність. І от вона мені просто дала такий фідбек, вона взагалі не знала, що це за чай там і так далі, просто попила і все. Отак. А, я, до речі, теж з нею згоджуюся. Для мене, в принципі, вони так і працюють, у темні улуни, після обіду особливо, вони дійсно дають вам трошечки енергії, те, про що я сказала, і дають таку от ясність, яку, знаєте, тобто вони вам ще дають енергію на другу половину дня, якщо вам треба ще щось робити, активно і так далі. Розказуйте, як у вас, а я буду пробувати чай. Так. Не забувайте, що коли ви улуни п'єте, взагалі будь-який чай, краще, щоб він трошки простиг. Тоді ви будете краще одразу відчувати і аромат, і смак, і це буде більш приємно. Так, значить, пробуємо.
Ну і не забувайте, що можна сьорбати. До речі, якщо сьорбання вас якось так вам чи неприємно, чи ви навпаки соромитеся це робити, подивіться, у мене теж є відео про сьорбання. А, значить, ну чай реально неймовірний. І так. О, а, а, значить, давайте, по-перше, мабуть, про смак. Про смак простіше про це сказати. А, тут основні такі дві ноти. Він має велику солодкість. А коли ви тільки, значить, робите ковток, ви відчуваєте цю солодкість, і потім вона розтікається в роті, і в нього дуже сильний, дуже довгий післясмак. От саме такої, прям реально він солодкий. А, і тут є ще гірчинка. Тобто отут тут дві основні отакі ноти – солодкість і гірчинка. Так. А, от, е, так. І, але вона, знаєте, вона дуже приємна гірчинка. Тобто вона така, я би її назвала глухою. Така глуха гірчинка, тому що буває, от, наприклад, якщо ви візьмете, от згадайте, якщо хтось колись відкусував а, червоний або зелений а, гострий перець, просто від стручка відкусили. І от там, ну просто він такий гіркий, і це така гостра гіркота, я би так її назвала. А отут така глуха гіркота. Мені завжди це, знаєте, притаманне чаю і тютюну. От якщо хтось колись жував тютюн, це от щось подібне, або навіть коли ви, от знаєте, я просто згадую з дитинства, там от я в село приїжджала до бабусі, і там сиділи діди, і вони скручували цю махорку. І от від неї от був такий от аромат, а, знаєте, такий от гіркий, глухий, ну приємний, для мене це приємний аромат. Це що по смаку. Тепер по аромату. Ну, по аромату тут, тут дійсно вау. Тому цей фермер <laughs> мав рацію, що він намагався заховати від сусідів цей чай. І, до речі, абсолютно, ого, тут, тут взагалі, <laughs> як це, у мене вибух відбувається в моїх сенсорних системах. Дуже сильно відрізняється від того, що ви відчуваєте в а, піалі і що ви відчуваєте тут. От ще один а, такий, така фішка а, заварювати улуни в чайничку, тому що коли ви в гайвані заварюєте, то гайвань вона дихає, так, вона, ну, ви відкриваєте кришечку або привідкриваєте, і там одразу аромат він починає виходити, так, багато повітря там. А от в чайниках все ж таки менше. І тому, коли ви заварюєте якісь дуже ароматні чаї в чайниках, коли ви відкриваєте, це просто, ну, дійсно вам такий вибух в ніс. І це дуже класно. Тому от особливо темні улуни я прям дуже люблю заварювати в чайнику. А, так, як би так описати пошвидше, значить, це все. Ну, по-перше, А, я тут відчуваю а, якісь зелені листя. А, це не трава, це от якісь такі от листя, мені чогось це видається як якісь такі, знаєте, не знаю, лаврові великі листки, якісь от рослини з такими крупними, такими, знаєте, олійними листками. А, а потім, звісно, тут є, тут реально є дуже багато фруктів, і от особливо в чайнику. О, тут просто, тут є персик, тут є, а, знаєте, коли узвар, коли варите узвар, потім, значить, там узвар чи злили, чи ні, потім ви відкриваєте і нюхаєте, і мені а, оці груші, груші, які в узварі, от пахнуть, отут є цей аромат сто відсотків. Також тут є якісь квітки. А, тут е, є... І, звісно, що солодкість велика тут є, карамельність навіть така є, хоча для улуну навіть темного карамель це не типовий аромат. Карамель це вже більш до червоних чаїв. І ще, от все ж таки, не знаю, знову ж таки, чи повністю брехав той фермер, що це качиний послід, чи, можливо, він, знаєте, удобрював ці кущі чайні качиним послідом. Але я отут відчуваю ще й на фоні от реально такий аромат якихось добрив. Знаєте, таких добрив, як... Е, ну, це не прям навоз такий, а це щось таке от... Е, я, коротше, не знаю цих речовин, але я це згадую, це реально як такі добрива. Це не прям перегній, да, от, а якісь щось таке от, більш, мабуть, з такого виробничого характеру, але щось таке з добрив тут є. І от, до речі, мій чоловік, коли п'є цей чай, він одразу каже, а, то це, значить, smell of shit. Тобто йому це прям конкретно, навіть якщо він не знає, що це Ya Shi Xiang, тому що він не так прям класно розрізняє чаї, він прям каже, що а, це чай, який, значить, пахне а, лайном. Отак от. Тому, а, тому отак. А, зараз потрібно ще обов'язково почекати і понюхати піалу. Хай вона вистоїться, я зроблю ще, о, значить, один прилив. Ну, що хочу вам сказати, що це реально потужний чай. Він дуже приємний, він дуже класний. До речі, от що ще також згадала, я просто от зараз, я коли його заварювала в Туреччині, ми пили його, то я питала у Юлі, що чим їй пахне, вона мені там щось розповідала, я не пам'ятаю, що, що вона сказала, але мені в Туреччині я також тут відчувала газету. Ну, от реально, згадуйте, яка газета. Аромат газети.
А, і це цікаво, що тут зараз я його не відчуваю. А, чому може бути така різниця? Вода. А, ну, ви ж розумієте, що е, і навіть в одному місці ви купуєте різну воду, і вона буде е, чай якось коригувати по смаку. Ну, а це взагалі дві різні країни. Е, тобто там от е, якась щось було, ну, якась така була такий склад води, е, що я там відчувала отакий от більш газетний аромат. Тут газетного аромату, можливо, зараз я і відчую, але ну, треба, щоб трошки він вистоявся. А, так що так, до речі, не забувайте, що є багато а, нехарчових ароматів, які притаманні чаям. І це абсолютно нормально, це не щось фу, а, це абсолютно нормально і типово. Які це можуть бути аромати? Це можуть бути і газети, і гуталін, і вініл, і меблі, запах меблів, запах якогось от такого лаку, чим оброблюється дерево, це може бути запах книжок. Так, це, звісно, знову ж таки, більш притаманне для хейча, для темних улунів частково. От, наприклад, зараз мені навіть якимось, я, я навіть сіль відчуваю тут. Ой. Да, ну, а, все одно тут так яскраву газету, як я відчував в Туреччині, я не відчуваю. І звісно, що тут є дуже багато фруктів. І, до речі, як він, як розкриватися буде аромат? А перші два проливи, можливо, навіть три, у вас будуть, звісно, що більш легкі ноти. Це фрукти, всі фрукти, які ви можете там згадати. Я ж кажу, персик, якісь більш екзотичні фрукти. А мені навіть тут лічі десь про, промайнуло дуже швидко, ще щось подібне. Тобто спочатку будуть оці такі фруктові легкі аромати, квітки, знову ж таки, можливо, мед, орхідеї і так далі. А потім буде більш такі глибокі ноти, більш глибокі, можливо, трошки буде додаватися гірчинки, тому що гірчинка – це завжди нижчі такі нижні ноти, коли, які поступово а, виходять на поверхню, а, і а, будете більше, звісно, що переключатися на смак. От мені досі, от зараз, після першого проливу, ще отут все солодке. А, отак от. І будете більше, можливо, дійсно відчувати оцих от табачних, тютюнових нот, можливо, знову ж таки, якихось там папір і так далі. От зараз, звісно, що другий пролив, він найпотужніший, тут є і квітки. І, знаєте, є оцей, як це, elderflower, він такий більш азіатська квітка така. А є ще temple flower, знаєте, такі от, хто був там в Таїланді, вони такі красиві, такі біленькі, дуже такі симетричні квітки. От це тут є, ну тобто це прям реально чай такий дуже потужний, він дуже яскравий і, і він дуже, ну він просто дуже глибокий. Ну прям він не такий, більш такий поверхневий, він прям просто дуже глибокий.
І тут, можливо, і навіть якісь, можливо, вогнище, яке, знаєте, таке затухше вогнище, або навіть от чомусь мені постійно, от зараз я от п'ю, і мені просто от мені, асоціації мене відносять от реально в дитинство і в село до бабусі, де палили бур'яни, от якраз восени в цю пору на городі, ну от щось таке. Але це все, ну, дуже приємні запахи. Дуже приємні. Отак. Тому давайте зробимо підсумок з вами. А, що ж це такий за улун? Ya Shi Xiang, аромат качиного посліду. Це класний темний улун, який дійсно вам, от я прям збадьорилася навіть зараз. Тобто він вас буде бадьорити, але це буде така приємна ясність, він не буде вам давати якогось там надмірного такого збудження, так? Це буде все дуже помірно. Він дуже багатий на смак, дуже багатий на аромат. Темні улуни, не забувайте, що вони п'ються коротше, ніж, наприклад, світлі улуни, тобто десь, мабуть, сім проливів, я б так сказала, приблизно. І заварюєте ви, як завжди. Тобто ви берете там, ну, десь так, скажімо так, шість-вісім грам на сто мілілітрів чаю, приблизно самі регулюєте, як вам більше подобається. Пробуйте заварювати і в чайничках, і в гайвані. Пишіть в коментарях, як вам більше подобається. А, і покажу ж вам, який конкретно це був. Значить, це був з польського зеті, я часто в них купую. От, бачите, Лаосунг, Ya Shi Xiang, Данцун, от, улун. Отак от, двадцять третього року. А, до речі, тому що темні улуни, вони можуть, в принципі, улуни можуть кілька років витримуватися, темні тим більше. От, ну що, я сподіваюся, якщо ви не пробували цей улун раніше, я надихнула вас спробувати щось нове. Обов'язково напишіть про ваші враження, якщо ви вже пробували цей чай, тим більше напишіть. Все, вам смачних чаювань і до наступного чаю.